Засідання бюджетної комісії продовжує свою роботу. І ми повертаємося до розгляду питань. А, так, у нас залишилось питання два шістдесят чотири і питання різне. Я пропоную два шістдесят чотири розглянути в кінці, а попередньо розглянути питання різного. Є пропозиція е, рекомендувати до розгляду питання пункт різне та обов'язково розглянути на сесії проект рішення про надання дозволу управління капітального будівництва на придбання та передачу військовій частині, зараз я скажу, військовій частині А сорок п'ятдесят п'ять придбання матеріалів, інструментів, придбання матеріалів, інструментів та матеріально-технічних засобів авто М Джі Т шістдесят типу пікап. Також ставлю, ставлю пропозицію на голосування щодо включення до пункту порядку денного різне та обов'язкового розгляду е, депутатів проекту рішення. Ставлю на голосування. Хто за щодо включення? Три за, рішення прийнято. Рекомендуємо включити в пункт різне в проект рішення. Наступний проект рішення пропонується включити в пункт різне та рекомендувати до розгляду на засідання сесії надання дозволу управління капітального будівництва на придбання та передачу військовій частині А сорок шість вісімдесят дев'ять придбання матеріалів, інструментів та паливно-технічних засобів авто М Джі Т шістдесят типу пікап.
Паливо-технічних засобів чи матеріально-технічних засобів?
Матеріально-технічних засобів, так. Хто за включення проекту рішення? Три за, рішення прийнято. Рекомендуємо до включення в пункт різне проект рішення та розглянути на засідання депутатів. Наступна пропозиція – включити в пункт різне проект рішення про надання дозволу управління капітального будівництва на придбання та передачу матеріалів, інструментів та матеріально-технічних засобів для військової частини А нуль шість шістдесят шість Ді Джі Mavic три Thermal, сума два мільйони.
Ну, суму ми не будемо зазначати, а нуль шість шістдесят шість.
Яка частина військової частини? Яка частина, нагадайте? Угу.
Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято щодо рекомендуємо включити в пункт різне проект рішення та рекомендувати на розгляд засідання сесії. Наступна пропозиція в пункт різне включити та рекомендувати на розгляд засідання сесії програма харчування дітей в шкільних та дошкіль...
За...
закладах дошкільної та шкільної середньої освіти.
Дошкільної середньої освіти.
Давайте розглянемо цю програму і потім проголосуємо.
Включити в порядок денний. Дайте мені десь, є, як програма називається?
Про, е, ну, вона тільки в нас є. Програма харчування в закладах дошкільної та середньої освіти Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області.
До середньої освіти. Далі.
Фонтанської сільської ради
Угу.
Одеського району Одеської області на двадцять четвертий двадцять сьомий роки.
Апарат запропонував фінансування даної програми на суму один мільйон двісті тисяч гривень, вірно?
Якого ще немає. Не тільки це, це за счет батьків, а там ж...
Це, е, почекайте, це ми вже проголосували.
Ні.
Це, ні, це за що рахунок батьків.
Ні. Це власні.
Мільйон двісті.
Значить,
Також харчування, продукти харчування два мільйони гривень.
вот. Так, два. І от.
І, а, харчування категорії п'ятий дванадцятий класи.
Да, це кошти місцевого бюджету.
Мільйон п'ятсот шістдесят чотири вісімсот п'ятдесят. А скажіть, будь ласка,
Перший, четвертий.
змінилось перше, четверте, а ті категорії, які ми додавали в минулому році, вони залишилися?
Е, да, вони всі залишилися.
Всі?
Да.
Без виключення, да, що ми додавали?
Без виключення, так. Дивіться, перші четверті в нас харчуються по, за державною програмою, там жодної категорії нема, там ідуть всі сплошним порядком.
Угу.
П'ята, дев'ята – це та категорія, яка передбачав місний бюджет з усіма поправками.
Угу.
Єдина у нас пропозиція, що якщо до завтра надійде до нас дані по освітній субвенції, по субвенції на харчування перших четвертих класів, щоб ми її включили в автоматичному режимі.
Угу. Ну, це буде на розгляд засідання сесії.
Так, тому що на, наразі нічого немає.
Тобто програма харчування дітей передбачає фінансування, яке запропонував апарат два мільйони гривень, мільйон двісті і мільйон п'ятсот шістдесят чотири вісімсот п'ятдесят.
Так.
Якщо немає зауважень і пропозицій, я ставлю питання на голосування. По-перше, підтримати пропозицію апарату, по-друге, обов'язково включити в пункт різне проект рішення. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії та обов'язково включення в пункт різне на розгляд депутатів сільської ради.
Піднятися звідси.
Наступна пропозиція в пункті різному.
Давайте розглянемо. Ми не розглядали на комісії. Я пропоную розглянути питання різне. Про передачу об'єктів будівництва на баланс Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Якщо зауважень, заперечень немає, ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Пункт один пункту різного. Так. Наступне питання. Пункт два в пункті різному. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого року номер двадцять чотири дев'яносто один про затвердження фінансового плану ка пе «Муніципальна варта» на дві тисячі двадцять четвертий рік. А ми не голосували рази по цьому?
Ні.
Ні.
Це вони теж приводять відповідність, як в кінці року з усіма змінами, які ми змінили.
Угу. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати пункт два в пункт різному на розгляд засідання сесії. Наступне питання. Пункт три пункту різному. Про внесення змін до рішення сесії сімнадцять вісімдесят чотири п'ять від двадцятого дванадцятого двадцять третього року про затвердження структури та штатної чисельності, штатного розпису управління фінансів Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. На який рік?
На двадцять п'ятий рік.
Ставлю правку на голосування.
Просто потім, е, коли в суеті починаєш формувати і забуваєш двадцять п'ятий рік, і воно може випасти так, як у нас було.
А, та ставлю правку на голосування додати формулювання на двадцять п'ятий рік.
Тому краще рік не указувати.
Хто за правку? Хто за? Ольга Петрівна, три за. Рішення прийнято стосовно правки. Питання на голосування пункту три, пункту різного за основу та в цілому з урахуванням правки. Хто за? Три за. Рішення прийнято. З урахуванням правки рекомендувати пункт три. Питання чотири, п'ять, шість пункту різному – це місто, містобудівна документація. Я пропоную це не розглядати, а профільній комісії, так?
Не розглядати, звичайно.
Тобто ці питання не розглядаємо. Пункт чотири, п'ять, шість пункту різному. Так, наступне питання. Я прошу включити до пункту різному питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року, двадцять четвертого року до рішення останнього двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас же рішення вже підписано.
Мгм.
Тому саме так і повинно звучати.
До нього вносимо зміни. Ми в нього вклинюємо.
Да. Ні, ми в нього не вклинюємо, ми його заново, у нас би ще одне рішення.
У вас ми будемо, ми зміну будемо в, то, в те рішення, яке прийняли депутати двадцятого дванадцятого.
То ми вже опублікували. Да, двадцятого числа, да.
Тому так і буде.
Правильно.
Включити в пункт різне проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради, номер не знаю, від дев'ятнадцять вісімдесят, від дев'ятнадцять вісімдесят це було попереднє.
дев'ятнадцять вісімдесят. Е, це взагалі про бюджет, а ми в нього ще разу вносимо.
А, взагалі, рішення дев'ятнадцять вісімдесят від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року.
Воно буде звучати точно так само, як у нас звучав два дванадцять один.
Тільки от двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року.
Угу.
Скрыть то, что нам. Я поняла.
Угу.
Номер. Від?
двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року.
А як називається проект рішення?
Є. Про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Угу.
Я пропоную членам комісії розглянути дане питання, проект рішення. До нас звернулось управління соціального захисту. І я пропоную депутатам свою правку внести зміни до програми, о, до, е, про-, е, до бюджету Фонтанської сільської ради та зменшити видатки, та зменшити видатки на суму вісімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто шість гривень. вісімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто шість гривень.
вісімдесят один.
Одна тисяча шістсот дев'яносто шість гривень.
Угу.
А ти, по-моєму, вже записала.
Сейчас я ж думаю.
Да. А, це одна пропозиція. Хто, е, прошу голосувати. Хто за? Три за. Пропозиція пройшла, рішення прийнято. Наступна пропозиція. На підставі листа звернення Фонтанської сільської ради бухгалтерії є пропозиція здійснити перерозподіл коштів по коду К П К В М Б нуль одинадцять нуль один п'ятдесят К Е К В двадцять один одинадцять, зняти п'ятдесят шість тисяч п'ятсот та направити ці кошти по коду К П К В М Б нуль один сто один п'ятдесят К Е К В двадцять один двадцять, збільшити на суму п'ятдесят шість п'ятсот.
Угу.
Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно пропозиції.
Це ми розглядаємо в різному.
Це буде в різне про бюджет.
два дванадцять точка один чи просто?
два дванадцять точка... Ні, це буде в різному.
Це буде в різному.
Це буде в різному, я не знаю, який пункт різне, там вже доповнюється він там, я не знаю, який за...
Все. Добре.
А, є якісь пропозиції на двадцять четвертий рік?
Треба обов'язково зазначити, що ці К К В внести зміни до бюджету. Ну, да.
Да, внести зміни до бюджету на двадцять четвертий рік.
Да, двадцять четвертий рік.
Угу.
Є якісь пропозиції двадцять четвертий рік? Ми можемо голосувати.
М,
Ставлю пропозицію. По-перше, щодо обов'язкового включення в пункт різне питання про бюджет двадцять четвертого року розглянути з урахуванням тих правок, які сьогодні пройшли. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Внести зміни до бюджету.
двадцять двадцять чотири з урахуванням правок. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Е, наступна пропозиції. Так, що там у нас ще за пропозиції є? Зараз, зараз, зараз. Так, я прошу повернутися. Зараз ми повернемося. Я прошу повернутися до бюджету в пункт «Різне» та розглянути питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер п'ятсот від двадцять четвертого нуль шостого двадцять другого року про затвердження програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в частині подовження строків.
Це в різному друге?
На підставі це в різному воно є, я прошу його на сьогодні розглянути. Цей проект рішення за авторством вашим, це подовження строків, саме, саме в частині подовження строків, тому що ми питання програми фінансування вже розглядали попередньо.
Угу. Воно йде в різному за третім номером?
Так, дивіться.
Так.
Угу.
Дивіться, його не потрібно в різному розглядати. Ми подавали пункт два п'ять.
Ви сказали, пос...
Це програма цивільного захисту. Потім, коли надійшло, надійшла пропозиція і ще один проект рішення до цього ж пункту рішення, ми його просто доповнимо, об'єднавши два.
у нас... Угу. Добре, давайте повернемося до пункту розгляду
Ну, бо
Два, п'ять.
питання два п'ять і
І зазначимо з
з
зазначимо
доповненням.
доповненням поданого проекту, да.
доповнення. Е, да.
Угу. Зараз я додам. Давайте проголосуємо за це.
Проголосуємо за пропозицію Марії Анатоліївни.
Угу.
Угу.
Правку саме подовження строків. Ставлю питання на голосування подовження строків в пункті два п'ять. Хто за? Три за. Рішення стосовно пропозиції Марії Анатоліївни прийнято. З урахуванням пропозицій пропоную переголосувати пункт два п'ять з урахуванням подовження строків. Хто за? Прошу голосувати.
Переголос... Переголосуй.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендуємо з урахуванням всіх правок і правки Марії Анатоліївни в тому числі. Шановні колеги, пропоную пере-, перейти і розглянути питання щодо ритуальної служби, поки ми не прийняли до бюджету. До нас звернулись управління, до нас звернулись депутат Антон Лобан з пропозицією внести зміни до програми підтримки «Ритуальна служба». П П «Ритуальна служба».
два двадцять два.
Два. Питання два двадцять два.
двадцять два.
Є заперечення повернутися до голосування? Немає, тому повер-, повертаємось до голосування. Антон Анатолійович пропонує внести зміни до програми підтримки «Ритуальна служба», а саме збільшити статтю видатків на суму двісті тридцять п'ять тисяч чотириста десять Заробітна плата. Я ставлю на голосування. Наступна сума, я разом зараз. Наступна сума збільшити на тридцять дві тисячі сімсот вісімдесят одна гривня на о-, нарахування на оплату праці. Це його пропозиція. А також він пропонує збільшити статтю видатків на суму сто три тисячі п'ятсот за напрямком. Зараз я прочитаю, тому що це новий напрямок, у мене зараз наразі його немає в таблиці. За напрямком фінансова підтримка на будівництво водопровідної мережі на території кладовища в селі Нова Дофінівка Одеського району Одеської області, в тому числі технічний нагляд.
Ще сто, сто три п'ятсот.
За напрямком.
Это ремонт или что это? Прокладка ГЭС?
Это, это во- с- м, стро- строительство, да, водопровода на Дофіновському, на, на кладовищі Новодофіновці.
Будівництво?
Это какая сумма?
сто три п'ятсот.
Это новое озвучивает сейчас предложение теперешнее.
А, а как же оно тогда сошлось с
М, Ну, пока сошлось, вроде изменения. А то не сошлось.
Також Антон Анатолійович звернувся з пропозицією.
А сейчас будем все типа слушать придется.
Это уже вторая пропозиция?
Потому что завтра будем пересматривать на камере, потом будем рассказывать, что визначиться.
Ні, це я зачитую. З пропозицією е, внести зміни е, в програму.
А что там за двоение какое-то?
У них е, вони не встигають освоїти кошти, тому просять перенести на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ні. Ні.
Чого?
Альона Юріївна, значить, нашим рішенням е, сесії, що минулого року, що проектом рішення цього року, передбачено, що всі субвенції і міжбюджетні трансферти, які получ-, отримані в минулих періодах, е, зберігаються їхнє використання на наступних періодах за умови їх цільового використання. Тобто ї-, е, окремого рішення приймати не треба. В проекті нашого рішення це є.
Так ми водопровод цей переносимо.
Так це ж не субвенція.
Це не субвенція, це ритуальна служба.
А, це не субвенція? А, ритуальна служба.
Так.
А як ми їм подовжимо цей? Це не ці гроші.
Запропон...
Виділимо заново.
Так ми їх виділяємо зараз. Це година, чи ні?
Так, зараз я з...
Ви об'єкт, ви об'єкт шукаєте?
Так, е, я перепрошую, я позвоню бухгалтеру, щоб не було жодних запитань.
Да, на громко уже
М?
А, а ви ж цей, ви ж нам вже диктували, я можу
Лариса объяснила. Может, на громко.
Там ще п'ять...
задиктувати.
О боже.
Алло, у нас комісія вже йде під запис. Що ви хочете з цими об'єктами зробити?
Ми сьогодні брали. Вони ж все забрали.
Вони сьогодні отримали фінансування.
Давайте зробимо перерву.
Давайте зробимо зараз. А, Давайте зробимо перерву, тому що нам потрібно е, розібратися з залишками.
Перерва. Голосуємо.
Угу.
Хто за перерву? П'ять хвилин. Добре? Дякую.
Не забудьте.